Великодні свята під загрозою зриву. У Службі безпеки України попереджають про можливі провокаційні акції під час вихідних.
Ми просимо не піддаватися на провокації, знову ж таки, зберігаючи святковий настрій, але розуміючи, що сьогодні ми живемо, по суті, в умовах війни. Тому небезпека є, на жаль, постійною. Ймовірні акції, які покликані дестабілізувати ситуацію як в столиці України, так і в інших містах. Це все проплачені акції.
Проросійські активісти планували цілу серію всеможливих провокацій, і перша масштабна акція була на черзі у столиці. За сценарієм, 9 квітня 3 тисячі людей мали вийти на вулиці Києва з протестами. За свою антиукраїнську позицію псевдомітингувальники отримали б усього по 50-60 гривень, розповідає Маркіян Лубківський. Наступне місто, яке могло опинитися під прицілом – Одеса. Там диверсанти готували черговий теракт. Втім, втілити свої плани в реальність зловмисникам не вдасться. Мовляв, їх вже затримали співробітники СБУ. Приголомшив радник голови СБУ і наступною заявою: усі провокаційні акції фінансують із Москви. І не аби хто.
Кошти надходять від так званого офісу колишнього прем'єр-міністра України Миколи Азарова, екс-депутатів Царьова і Олійника.
Фігурує у справах терактів також і ім'я лідера КПУ Петра Симоненка. У СБУ зараз ретельно перевіряють усіх членів цієї політичної партії на причетність до вибухів в Одесі та Харкові. Кажуть, якщо хтось здійснює злочини проти власного ж народу, вони будуть покарані, незважаючи на те, які політичні сили за цим стоять. Проте гучні заяви СБУ залишаються заявами, а перевірки тривають і тривають. Втім, судові процеси новими іменами не поповнюються.